До нас у лікарню цієї, цієї ночі поступило дві дитини. Одна дитина сімнадцять років, одна дитина чотири років, поранені осколками. Діти знаходяться у важкому стані, наразі стан їх стабільний, але для того, щоб цього досягти, діти були прооперовані, всю ніч, всю ніч тривали оперативні втручання. У однієї дитини важке пошкодження руки, там, скажімо так, мова йшла навіть про збереження цілісності кінцівки. На жаль, батько цієї дитини загинув. Друга дитина чотирьох років має множинні ураження касетною бойовою частиною цього снаряду, і її також протягом ночі було прооперовано, але всі уламки видалити не вдалося, тому будуть виконані етапні операції. Наразі діти в відділенні інтенсивної терапії, стан їх стабільний.
Вчора до нас доставлено шість постраждалих віком від двадцяти дев'яти до шістдесяти дев'яти років. Чотири пацієнта потребувало госпіталізації, вони ушпиталені, і двоє пацієнтів отримали допомогу в лікарні та були відпущені для продовження лікування амбулаторно. По пораненням, здебільшого, це вогнепальні осколкові поранення, різані рани. Пацієнти, які залишаються на стаціонарному лікуванні, здебільшого стан середньої важкості, і один пацієнт у важкому стані, продовжується його лікування.